Вітаю, вітаю, мої солоденькі, вітаю, вітаю, мої смачненькі, мої свіженькі, запашні булочки і духмяні глазуровані смачніші пончики.
Ви на каналі пані Шепотиха АСМР. І сьогодні у нас
Розпаковочка. Сьогодні у нас буде розпаковочка, але не харчова. Носяка зачесався, вибачте, але не харчова розпаковка, не харчова розпаковка. І розказувати, що показувати, буду вам показувати. Я їздила в свій улюблений магазинчик.
дещо придбала магазинчик.
Придбала Зараз я вам все покажу і розкажу. Зараз я вам все покажу і розкажу. Ось такий чек. Ви вже знаєте цей магазин. Я вже багато, це мережа така.
Раз.
І почну з першого.
З першого разу.
Дуже важливо розпакувати ці фарби, тому що я їх гепнула. Ну, наче нічого не розбилося, я так сподіваюся. Трошечки темніше взяла за цей колір, тому що все одно цей колір якийсь у мене, бачите, все одно він якийсь сріблястий. А мені хочеться трошечки потемніше. Я хочу розпакувати дві коробочки, тому що я кажу, я їх так гепнула сильно, що просто треба взяти, знаєш, змішався зручність на голову нанести. За 20 хвилин можна пофарбувати нормальне волосся дуже швидко. А саме головне це ревлон. А саме головне, ну, бальзам там ще входить.
А саме найкраще, що
Бальзам ще входить. Це іде фарба, яка не містить в собі амонія. Тобто вона не смердюча. І зараз другу розпакую, ви подивіться, що точно там нічого не побилося, мені вже там нічого не розбилося, наче нічого не розбилося, іначе нічого не побилося.
зараз знову розпакую, тому що
Ой, так це виглядає. Також там, да, йдуть оці стандартний такий набірчик.
Dark Brown.
Колір, як він називається? Dark Brown бальзамчик. І там ще інструкція йде італійською мовою, англійською, німецькою. І це перчатки. Але я перчатками ніколи з фарб не користую. Я завжди окремо. Такі, знаєте, просто латексні використовую завжди окремо перчатки інші.
На коробці, мені здається, дуже приємний колір. Дуже приємний колір, як на мене. Це який номер? 30-й номер. Так, тут написано No ammonia, no ammonia 3D, 3D. No ammonia. Далі, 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 далі. Це ж не все. Я починаю з самого нецікавого. Далі з'явився такий, на пробу взяла. Це іде дитячий лістерін зі смаком полуниці і без алкоголю. Ну, як завжди пишуть, буває, всі дитячі лістеріни, вони не містять алкоголь, і це дуже добре, тобто воно не пече, воно не пече, воно не пече, не пече, не пече. Це дуже важливо. Я думаю, що буде приємний смак і буде приємно пахнути. Я думаю, що смак буде приємний. Я взагалі купляю тільки лістерін, різний, різний купляю. От, цього разу цей вирішила спробувати. До цього був без алкоголю, не дитячий, з ягодами. Що тут полуничка намальована, різниця. Візьму цей, я коли побачилась і вирішила його взяти. Лістерінчик, лістерін. Напишіть мені, будь ласка, ви віддаєте перевагу полоскалкам яким? Лістеріну чи Колгейту? Я не люблю всі полоскалки Колгейта. Якби тут продавали ротакан, якби продавали ротакан простий, звичайний, то б я його купляла ротової порожнечі.
Іноді купляю спеціально хлоргексидин
От. Але часто їм не можна користуватися хлоргексидином для ротової порожнечі, тому що він, але і хороші, тобто ті, які мають бути.
не тільки погані якісь бактерії, що він вимиває.
Ті, які мають бути. Лістерінчик, лістерінчик, лістерінчик. От, то, що без алкоголю, це дуже добре. Це означає, що він не буде пекти, як скажений, не буде пекти, як скажений. Далі. Це, звісно, смішно, як людина, яка має електричну зубну щітку, я забуваю все одно насадки на електричну зубну щітку.
Міняти кожні 3 місяці. І також треба
Треба ще й батарейки, ну зараз іде підзарядний, оце, а в мене старого образця, але я це все забуваю і купляю все-таки, тому що ці можна міняти, і мені якось нормально.
тижні і кожен місяць. Кожні
Skin Lab, Skin Lab, Skin Lab.
Тут 4 штучки з різними кольорами. 4 штучки з різними кольорами. Якийсь такий дядечко намальований. Дядечка для солідності намальований. Ну, типа з натяком, що це якийсь лікар, лікар, лікар-стоматолог. І бачите, завжди радять. Завжди радять використовувати місяці, тобто міняти зубну щіточку набагато, набагато частіше.
3 місяці. Я їх міняю
Тобто майже кожен місяць. Майже кожен місяць. Майже кожен місяць. Да-да-да. От бачите, кожні 3 місяці я міняю кожен місяць. Далі. Це, напевно, не саме цікава покупка, але має бути. Але має бути. Просто прокладки щоденні, прості, звичайні. Жовтого вони, мабуть, мають якийсь такий цікавий аромат. Цікавий аромат. А є зараз перевір. Щось таке пахне, щось якимись такими квіточками пахне. Ну, звісно, пані, що хто б ще показував, нас тут пройшлося АСМР. Про життя. Буття. У нас тут життя, буття, буття, життя. 16 штук на кожен день. Якимись такими, ну, аромат дуже виражений, такий, знаєте, не дуже, що я просто жовтий, не просто чорний, зазвичай порошковий, рожевий або білий, або але це нам просто цікаво. Ідемо далі. Так от. Цукерка. Цукерка до з покупок не відноситься. Просто цукерка. Просто цукерка, цукерка, цукерочка. Льодяник, карамелька. І далі, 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 далі.
Пам'ятаєте, хто дивиться мене давно, хто знайомий з пані Шепотихою давненько, та й пам'ятає, що я збираю колекцію оцих тінтів. Оцих тінтів, да-да-да-да-да-да-да-да. І в мене 3, а це 4-5 я купила, прикупила, прикупила, купила. Я потім якось окремо зніму відео на огляд всіх своїх тінтів, губнушок, оцього всякого. Коротше, пристрасна, пристрасна слива і міцний такий, знаєте, цей виноград. Я коли перший раз рік по тому побачила в продажу, взяла заради цікавості, я нічого таких, знаєте, якихось таких особливих надій. Я не воскладала особливих надій, знаєте, на цей блиск. Але мені так сподобалось, точніше не блиск, а тинт. Не блиск, а тинт. Якихось таких надій я не воскладала. Ви, по-перше, погляньте, як поєднуються красиво кольори. Ну хіба ж я могла пройти мимо, як виявилося з цієї серії тинтів. Це дуже така ой, як пахне. Нема. І я ще смачно всі зібрала, я думала, що їх всього три існує. От так, бачите, це так скромненько нанесла. Це оце я так понімаю, що, а ні, це оцей виноград. Дійсно пахне виноградиком. Дійсно, ну тут зараз просто на сонечко сідає, але він дійсно пахне виноградиком, виноградиком. Будемо ще з вами фарбувати в різних відео. Губоньки, губоньки, я тебе не фарбую. Я зараз навіть можу фарбувати. Бачиш, як він смачно пахне виноградиком, виноградиком, виноградиком. Солодкий такий аромат солодкого виноградика. Мені подобається. Так, і далі наступний, наступний.
Що приємно, коротше, коли перший раз я спробувала, я вирішила потім, коли другий з'явився, побачила в продажу. Тобто я вирішила його купляти. Так, це дев'ятий номер, то їх має бути в колекції 9, так, чи 10. Ну, зберу, зберу. Щось я заліпаю, ви знаєте, коли сідаю АСМРки знімати, я помітила, що я сама починаю заліпати, засинати. Я які соковиті тут губоньки намальовані, і які ж тут соковиті губоньки намальовані. Я хочу добитися такого звука, знаєте, не виходить. Не виходить. Так, тут теж, бачите, це хоч і пластик, але дуже приємно, ну, мені подобається, хоч і пластик, він так по-мультяшному виглядає. А я люблю все таке, знаєте, яскраве і мультяшне. Це ж це дев'ятий номер, да? Сливка, сливка, сливка. Зараз я намалюю. О, розкішна, розкішна, вона не сильна так. Я не скажу, що сливою пахне, трошечки, бачите, затемніше. Я не скажу, що сливкою пахне. Так само ягідно-виноградно. Ну, понімаєш, чого вийожуватися, да, і робити різні, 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 різні аромати наповнювачі.
Сливка, сливка і виноградик, сливка і виноградик. Дуже приємне поєднання, таке щось є, знаєте, як такі цукерочки якісь такі. Як якісь цукерочки. Давай я тебе трошечки ближче до себе подвину, то мені здається, що ти далеко від мене сидиш. Ще в мене дві помади, які я хочу розпакувати і тобі показати, то тільки тобі по секрету, більше нікому, я ж тільки по секрету для своєї солодкої булочки, для свого солодкого такого глазурованого шоколадного пончика. Тільки для тебе, моя люба, тільки для тебе, мій любий. Так би тебе і вкусила, так би тебе і вкусила, вкусила, вкусила. Моє сонечко, моє сонечко, у мене тільки для тебе по секрету хочу зробити розпаковочку ще двох помадок. Ревлончик, ревлончик, ревлон, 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 ревлон. Два кольори мої, два кольори мої, два кольори. Ту-ту-ту-ту. Два кольори мої, два кольори. Зараз я їх розпакую і тобі, тільки тобі покажу. Працює вентилятор. Ну, зараз роби, і ще дуже спекотно, якщо я його вимкну, це буде таке мерло, кицюня, тому вибачай за сторонні звуки. Ага, щас, зараз, кицюнечко моя. Смачний кремовий, такий соковитий, дуже соковитий. Соковитий, до речі, колір. Ти мій соковитий, кремовий, Ванільний з корицею. Синабончик. Люблю тебе, кусь-кусь. Люблю тебе, кусь-кусь, кусь-кусь, кусь. Ревлончик. А нічим не пахне. Це знаєш, який номер? Називається Мір 654 654 654. Так, я люблю просто такі, знаєш, темні. Я постійно в пошуках ідеального червоного, ідеального помаранчевого, ідеального коралового, ідеального брікового, бріксового. Колір цегли. А це такий більше як корал, бачиш, як корал, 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 як коральчик такий, бачиш, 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 конечно. Такий колір, да, такий колір. Красивий. Будемо фарбуватися. Ревлончик і наступна помадочка. Тільки для тебе, тільки для тебе, посик. Покажу, що тут у нас, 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 що тут у нас. Це знаєш що? Це якийсь сансет. Матова, це матова, матова, це у нас кремова, це матова, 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 0 0 0 0 5. І тільки для тебе, моя кицюнечка, тільки з тобою оце мій шоколадний, тільки з тобою моя мармеладочка, мармелядка, шоколадка, капучиночка моя капучинка, капучиночка моя капучинка, тільки з тобою мій пиріжечок, мій солодкий, мій солодкий, мій солодкий, солодкий, солодкий. Ти мій солодкий мій.
Там щось всього так багато написано, но я не китайський продукт. Все це таке американська компанія, стара, перевірена американська компанія. Бачите, тут відрізняється, тут відкрита йде така пакування відкрите, тут повністю матове. Закрите зараз. Чекай, моя, чекай, чекай, ніжна. Чекай, моя солоденька, чекай, моя красуня, моя красуня, моя красуня. Чекай, чекай, мій смачний, смачний, смачний пончик. Так би з'їла тебе. Кусь-кусь. Так би з'їла тебе. Кусь-кусь. Нічим не пахнеть. Це щось таке ядерного кольору, диви. Оп, так. Оп. Нічим. Вообще нічим не пахне. Вообще нічим не пахне. Вообще нічим не пахне. Тут такий якийсь золотавий, підзолотавий, такий корал. Ну, назва, звісно, Sunset. Але це я бачу, знаєш, як такий от корал, корал. О, гля, оце бачиш нижнє, оце, да, я підвела нижче, нижче. Супер, супер, супер. Мені вже подобається, кицюнечка. Мій мигдальний даніш, мій мигдальний деніш, мій тортик, мій чизкейк, мені вже подобається, моє солоденьке. Мій дольчетті, мені вже подобається цей колір. Бачиш, мені все подобається, але останній навіть більше, ніж той. Ну, подивимося, як вони ще будуть виглядати. Да-да-да. Така у нас сьогодні була розпаковочка. Показала тобі, показала, показала, показала. Показала. Сонечко у нас вже сідає, сонечко, сонечко сідає, сонечко. Сонечко у нас Вже сідає сонечко. Я дуже дякую тобі за те, що ти дивишся мої відео. Якщо ти моя солоденька, будь ласка, дзвіночок для того, щоб тобі завжди підпишись і приходило повідомлення про нові відео від пані Шепотихи на каналі Шепотиха АСМР. Це важливо і для мене, і заради твого задоволення, кицюнечка. Я працюю, солоденька моя, солоденький мій, я працюю заради твого задоволення. Коли ти відпочиваєш, начуваєшся відео, заспокоюєшся, засинаєш, заплющуєш очі і слухаєш, може, й дивишся. Пані Шепотиха працює заради твого задоволення, мій солодкий. Кусь-кусь-кусь. Дякую за перегляд. Дякую за перегляд. Дякую за перегляд. Цьом тебе. Цьом тебе. Цьом тебе. Не забувай натиснути вподобаєчку, бажано авансом перед тим, як заснеш, хоча, можливо, ти вже спиш. Я думаю, що ти вже спиш. Не забудь, якщо ти спиш, моя красуня. Підписатися ти забудь, якщо ти підписана. А ще залиш доброго, приємного коментаря, якщо тобі зайвеньке писати, залишити серденьке. Поганого нічого не пиши. Бо, по-перше, в мене стоїть дуже сильна модерація і погані коментарі не пропускає, я навіть їх не бачу. Якщо захоче схитрувати, якщо хтось захоче схитрувати і написати для пані Шепотихи щось погане, завуальоване, токсичне, пані Шепотиха зробить дуже просто. Вона спочатку прокляне до сьомого коліна, а потім все одно не про це річ, щоб до вас так грошики приходили, як пані Шепотихи від вас приходять вподобайки, добрі коментарі, смайлики від вас, пані Шепотихи, приходять, щоб до вас коментарі, підписки, вподобайки. Мої солоденькі, дякую за увагу. Мої солоденькі, дякую за увагу. Мої солоденькі, дякую за увагу. Дякую, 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 дякую. І до зустрічі.
І до зустрічі. І до зустрічі. І до зустрічі в наступному відео. Да-да-да-да. До зустрічі в наступному відео. Мої міодольчиці, міодольчиці, мої шоколадні, мої мармеладні, мої соковиті, мої соковиті, щоб ваше життя було солодким, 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 щоб ви не знали ніяких турбот, але якщо хочете турбот, щоб вони були тільки приємного характеру. Я бажаю кожному своєму глядачу, щоб сама велика проблема у вашому житті була свято, який колір. Я бажаю кожному своєму глядачу, щоб сама велика проблема у вашому житті була, якого кольору обрати собі нову машину. Всіх люблю. Всіх побачимо відео на каналі Пані Шепотиха АСМР.